Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Я сьогодні дізнався, що я базікаю уві сні. Ну, тобто щось говорю. І я трохи злякався, а раптом це ненормально. Га? Як вважаєте? А ще я дізнався, що деякі люди навіть ходять уві сні. Давайте скоріше запитаємо про це у лікаря Лікарчука. Лікарю, ану розкажіть нам, чому люди розмовляють уві сні?
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої дорогенькі! Ну, по-перше, якщо ви базікаєте уві сні, не треба лякатися, а треба розібратися, чому це відбувається. А по-друге, дуже важливо знати вік, у якому ви починаєте говорити уві сні. Якщо ви говорили уві сні все своє життя, вам немає чого турбуватися. Насправді, це явище зазвичай поширене серед дітей і підлітків. Приблизно 50% дітей у віці від 3 до 10 років базікають уві сні. Як правило, потім у дорослому віці це говоріння зникає. Раніше розмови уві сні визначали як парасомнію, один із видів розладів сну. Але експерти в галузі здоров'я кажуть, що здебільшого турбуватися про це не варто. Але якщо у дорослому віці людина говорить уві сні, кричить і навіть рухається, це означає, що в неї порушення сну. Причиною можуть стати стрес, тривога і депресія. І якщо у людини є яка-небудь з цих проблем, треба звернутися до фахівця зі сну. Майже 60% людей розмовляють уві сні. І я теж іноді щось базікаю. Головне, щоб це базікання було лише від гарних та позитивних емоцій. Я бажаю вам гарних снів, на добраніч і до нових зустрічей. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.